Добрий день, ще раз всіх вітаю. Сьогодні хочу вам показати предмети із мельхіору і запропонувати вашій увазі. Ось маю таку ложка чи черпак, не знаю, як хто назве її. Тут є клеймо. Ось. Ну, клеймо, звичайно, я його і сама не могла роздивитися. Верніше, роздивилася, але дуже важко роздивитися. Клеймо, ось такий черпачок чи ложка. 23 см вона по довжині. І ціна, це все мельхіор, і ціна буде 100 гривень у такої ложки. Так, далі маю набір із чайних ложечок. Ну, ви ж бачите, деякі там темненькі, їх треба чистити, чистять і содою, хто чим, ну, зараз інтернет. Тут також є клеймо. Всі ці предмети були в користуванні. От, оці чайні ложечки, кожна коштує по 50 гривень. Їх 6 штучок, цей набір. Так, також маю отакі чайні ложечки. Це також мельхіор. Продавець сказав, що це позолота. Отака цікава у них форма. От, клеймо тут на деяких, ну, воно ось є, але таке воно ніби вдавлене. Ось такий якийсь значечок. Я не знаю, можливо, це європейський виробник цього мельхіору. Є такий якийсь значечок тут у металі, але я його роздивитися не можу. Ну, те, що це мельхіор, і те, що це позолота, то це зрозуміло. Є трішки тут потертості цієї позолоти. Ну, розумієте, користувались, мили і так далі. Цих ложечок також 6 штучок. Вони по 50 гривень також будуть. Є ось 4 отакі ложки чайні. От, це європейський виробник. Вони такі величенькі, хоч і чайні, але величенькі. Тут має клеймо якесь і, ну, ось тут клеймо, і тут ще якесь клеймо. Не знаю, яке. Це посріблені ложки. Мельхіор в посрібленні.
І кожна ложечка буде коштувати по 60 гривень. Ось ці 4 по 60 гривень. Так, є отакий столовий прибор. Один вилка і ложка. Ось дуже гарні такі. Ну, їх пара, їх лише дві. Тут також є клеймо. Ось. Такі ложка і вилка будуть, вірніше, кожен предмет буде по 80 гривень. Дивіться, дуже гарні такі. Вони вживані. От, це така пара. І є, ось в мене, зверніть увагу, три вилки і чотири ложки. Це також мельхіор. Покажу вам ближче. На жаль, комплект не повний. Ну, все, що було. Бачите, і з цієї сторони така гарна ця ложка, і з цієї, і ось тут рельєф. І так само вилки, бачите? Не просто гладенька поверхня із. Тут навіть знак якості є, тобто це виробник радянський. От. І такі кожен предмет, тут їх 7 предметів із цього набору, буде коштувати по 60 гривень. Ось усе, що я вам хотіла показати по ложках і по вилках. Все, що я маю. Ціни озвучила. Дякую вам. До зустрічі!